Неможливо не погодитися з висловом, що життя прекрасне, хоча воно і досить непросте. І найдивовижніше те, що доля посилає на життєвому шляху кожному з нас море різних людей. Але є такі, котрі, як зорі на небі, а верніше, як серед них повний або молодий місяць, найяскравіший, постійно поряд, найбільш видимий і найдорожчий нашому серцю і душі. Ось такою стала для своїх люблячих рідних і близьких пані Анна Миколаївна Баб'юк із мальовничого села Ошихліби Кіцманського району, яка 3 лютого відзначає свій розкішний, славний ювілей. З цією радісною подією у її житті линуть привітати найрідніші люди – коханий чоловік Григорій, донечка Калина і онучок Василь. А люблячі рідні адресують своїй іменинниці низький уклін і безмежну вдячність за її постійну турботу про них, за її ніжність і любов, яку вона випромінює щоденно, за її доброту і мудрість, за її яскравий приклад людяності та взаємоповаги. Вони бажають, щоб і надалі в житті їхньої берегині панували злагода, взаєморозуміння та гармонія, щоб кожний день тішив іменинницю гарними новинами і хорошими людьми, щоб завжди міцним було її здоров'я, відчутним достаток, щоб легко мріялось і ще легше жилося. Яскравих світанків та теплих вечорів у колі близьких та великого благословення від Всевишнього. Ріднесенька наша, сьогодні ми злетілися до тебе, щоб огорнути щастям і радістю пісень. Сьогодні в тебе гарне ювілейне свято, найяскравіший і веселий день. Ти сонце золоте і небо для рідної коханої сім'ї. Ти найдорожча дружина, золота бабуся і нене, ти найкраща жінка на усій землі. Ми любимо тебе і понад це бажаємо добра і радості багато у житті. Хай все погане гине і з душі зникає, і тільки щастя хай несуть усі дні. Здорова будь, щаслива наша рідна, хай радує тебе цей білий світ. Найкращого в житті, повір, ти гідна, і хай життя твоє буде солодким, наче мід.
Сердце дом, в котором ты живешь, я его построил из надежды. Посмотри в мои глаза, без слов поймешь, только ты есть мой мир из грез. Как же долго я тебя искал, сердце билось в ожидании чуда. Я такую красоту и ждал, зная, что с тобою счастлив буду.
Любимая, ты лучшая, мы с тобою вместе, я и ты, пара неразлучная, словно два крыла одной мечты. Ты моя, ты лучшая, в этом мире будем я и ты, сердцем неразлучные и душой навеки влюблены. Любимая, ты лучшая. Небеса, я вас благодарю за судьбу мою, за жизнь и счастье, и за светлую в моей душе зарю, за любовь мою благодарю. У любви твои глаза и смех, у любви одно твое лишь имя. Для меня ты лучшая из всех, каждым днем еще сильнее любима. Любимая, ты лучшая, мы с тобою вместе, я и ты, пара неразлучная, словно два крыла одной мечты. Ты моя, ты лучшая, в этом мире будем я и ты, сердцем неразлучные и душой навеки влюблены. Любимая, ты лучшая, и ничто не может разделить с тобою нас, ничто. Обещаю я любить тебя, обещаю я любить тебя всегда. Любимая, ты лучшая, мы с тобою вместе, я и ты, пара неразлучная, словно два крыла одной мечты. Ты моя, ты лучшая, в этом мире будем я и ты, сердцем неразлучные и душой навеки влюблены. Любимая, ты лучшая. Любимая, ты лучшая. Любимая, ты лучшая. Любимая, ты лучшая.
Дорога Анна Миколаївна, зорить чудова ваша дата. Цей світлий день, ваш ювілей. У дім зайшло веселе свято з вітанням друзів, дорогих гостей. Хай незліченні будуть роки, багаті сонцем і теплом, веселим спів, легкими кроки, хай доля повниться лише добром. Такими гарними віршованими рядками ми продовжуємо радо вітати шановну іменинницю пані Анну Миколаївну Баб'юк із мальовничого села Ошихліби Кіцманського району з ювілейним днем народження, передаючи їй палкі вітання від люблячих вінчальних батьків Василя і Галини, які приготували для іменинниці цей чудовий музичний дарунок і наступні віншування. Люба наша, дорога іменинниця, летять літа кудись далеко, і вороття уже нема. Вертають навесні лелеки, літа ж не вернуться. Але дарма, що хочеться їх зупинити, вони летять без вороття. А ми продовжуємо жити, бо нам лиш раз дано життя. Що за літами сумувати не треба, викинь з голови. Тим більше, що сьогодні в тебе ювілейне свято. Щасливо і весело 100 літ живи. У колі друзів і родини у тебе же онучок є. Чи більше треба для людини? У світі щастя кожному своє. Живи 100 літ і будь завжди щаслива, здорова будь на цій землі. А успіхів хай буде безліч, злива. Живи щодня у радості і у родинному теплі.
Каждый год в этот день отмечаем мы день рождения твой, праздник для души. Пусть бокалы звенят, сбудутся мечты, улыбнется тебе пусть весь этот мир. От души мы будем петь и танцевать, от души звучат слова. Этот день самым счастливым должен стать. Будем петь и танцевать. Поздравляем, поздравляем с днем рождения. Счастья, радости желаем, любим мы тебя. Пусть с тобой идут по жизни верные друзья. Никогда не унывай, наслаждайся и гуляй. Поздравляем, поздравляем с днем рождения. Счастья, радости желаем, любим мы тебя. Пусть с тобой идут по жизни верные друзья. Никогда не унывай, наслаждайся и гуляй.
В этот час за тебя выпьем мы до дна. Поздравляет семья и все твои друзья. В этот миг торжества загадай мечту. День рождения твой только раз в году. От души мы будем петь и танцевать. От души звучат слова. Этот день самым счастливым должен стать. Будем петь и танцевать. Поздравляем, поздравляем с днем рождения. Счастья, радости желаем, любим мы тебя. Пусть с тобой идут по жизни верные друзья. Никогда не унывай, наслаждайся и гуляй. Поздравляем, поздравляем с днем рождения. Счастья, радости желаем, любим мы тебя. Пусть с тобой идут по жизни верные друзья. Никогда не унывай, наслаждайся и гуляй. Поздравляем, поздравляем с днем рождения. Счастья, радости желаем, любим мы тебя. Пусть с тобой идут по жизни верные друзья. Никогда не унывай. Поздравляем, поздравляем с днем рождения. Счастья, радости желаем, любим мы тебя. Пусть с тобой идут по жизни верные друзья. Никогда не унывай, наслаждайся и гуляй. Никогда не унывай, наслаждайся и гуляй.
3 лютого відзначає яскраву ювілейну дату – 60 років. Найпрекрасніша, завжди молода і красива, добра, чуйна і просто дивовижна жінка пані Анна Миколаївна Бабюк. Сьогодні численна рідня та колеги по роботі товариства обмеженої відповідальності «Ошихлібське» щиросердно вітають Анну Миколаївну з ювілейним днем народження і дарують їй гарний святковий настрій у милозвучній пісні. Дорога наша Анна Миколаївна, звертаються колеги, ну що ті роки? Хай летять, а серце юне і прагне дива. Йому ще хочеться співати, щоб кожна мить була в житті щаслива. Йому ще хочеться пісень, і радості, і мрій, і жарту, зустрічати сонечко щодень і на нові ставати старти.
Тож зичимо вам благ усіх, чого не виразить словами. Хай завжди з вами буде сміх та щастя й радість завжди з вами. А от сьогодні на струнах лютий пісню підбира. І ми сьогодні щирістю і любов'ю бажаємо довгих років ювілярці і добра, багато радості та доброго здоров'я. На довгий вік, на многі літа, на шану від людей, тепло родинне, стелися доля крізь усе життя, лише добром для доброї, прекрасної людини. Дорога Анна Миколаївна, нехай старання ваші й труди помножать успіх в нашім колективі. Живіть добрі і радості завжди. І будьте все життя своє щасливі.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. В теплім колі зустрітися знов нам довелось. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш, і збувається все. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження.
Щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження, щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання.
Красні роки завітали цієї зимової днини до дуже поважної і надзвичайно хорошої жінки, до пані Анни Миколаївни Бабюк. 3 лютого на її життєвому календарі засяяли мудрі 60. Колеги товариства обмеженої відповідальності «Ошихлібське», де Анна Миколаївна є засновницею товариства і займає посаду завідувачої складом, вирішили створити ювілейне свято іменинниці надзвичайно особливим і привітати її у нашій музичній програмі. Адже така подія одним днем не завершується. Тож колеги по роботі щиро віншують дорогу ювілярочку і віддають належне її людським якостям, щедрі на добро душі та великому серцю. Анна Миколаївна надзвичайно добра, щира, позитивна людина, яка вміє розрадити, допомогти, підтримати, дати слушну пораду. Колеги дякують Анні Миколаївні за її щирість, доброзичливість, за вміння цінувати і поважати оточуючих. Вони зичать, аби Всевишній дарував ювілярці міцне здоров'я, життєву енергію, душевну рівновагу та задоволення від кожного прожитого дня. Щоб всі наступні роки ювілею вона зустрічала у щасті і радості серед рідних людей, зігріта їхньою увагою і безмежною любов'ю. Нехай життя, яке так любить Анна Миколаївна, ще довго тішить її зимовими морозами, першим весняним сонцем, розмаїттям літніх квітів і неповторною палітрою золотої осені. Хай над вами небо голубіє, не знають втоми руки золоті, душа ніколи не старіє, а серце не втрачає доброти. Хай вам завжди посміхається доля, несуть тільки радість з собою роки. Хай щастя і здоров'я не зрадять ніколи, хай збудуться мрії, бажання і світлі думки. Снаги трудової без ліку, пошани і добра від людей. Щасливого, довгого віку бажаємо вам у цей радісний день.
Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Ми бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання. Миру в домі і в країні доля хай всміхнеться, за столами гості любі від самого серця. В день народження сьогодні пісня дзвінко лється. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.